Сьогодні 4 серпня, четвер, і щоранку взагалі ми запрошуємо до нас у себе в гості дуже цікавих людей, яким є про що нам розповісти.
Так, ми не любимо сидіти самі в студії, для того, щоб нам було трошки веселіше, ми запрошуємо цікавих особистостей нашого краю.
І сьогодні не виключення, звичайно ж.
Сьогодні ми будемо говорити про кіно, точніше про короткометражне кіно. В нашому місті вже відбувався фестиваль короткометражних фільмів "Кілька хвилин". І сьогодні у нас в гостях організатори цього фестивалю.
Організатори.
Це Маша Турчина та Дмитро Корницький. Вітаємо вас!
Доброго ранку вам.
Як вам прокидатися так зранку раненько, в 6 годині? Як добирались темним містом?
Складно.
Нормально, плохо.
Нормально, погано. Гаразд.
Да, спасибо за кофе.
Колись, коли брати Люм'є вперше показали фільм, це, якщо не помиляюся, був фільм, коли там потяг прибував на станцію. Багато людей лякалися, не знали, в принципі, якщо розібратися, це був <laughs> такий коротенький фільм. Сучасні короткометражні фільми, які були на першому кінофестивалі, якими вони були?
Вони були цікавими, незвичними і неординарними. І попри все, вони були першими.
Маш, а взагалі короткометражний фільм – це який тривалістю до 20 хвилин, наскільки я знаю, так? А от на фестивалі?
Ну, стандартно оно идет до 20 минут, то есть как бы считается, что короткометражный фильм идет до 20 минут.
До 20 хвилин. А на фестивалі ви роботи були представлені які?
До 5 хвилин це був максимум. Ми просто, вся наша команда, нас направді п'ятеро, і ми вирішили, що 5 хвилин, ну, це максимум, який ми можемо дозволити собі як на перший фестиваль, але потім зрозуміли, що врешті 5 хвилин – це те, що потрібно, і якщо людина зможе донести свою ідею за 5 хвилин, то
То ну взагалі це може.
так.
А взагалі перший фестиваль короткометражних фільмів, він проводився у Хмельницькому у травні, наскільки я знаю.
Мгм.
Ви вже плануєте другий фестиваль. Коли він має відбутися?
Он будет 22 октября, предположительно, ну, скорее всего, он будет в монотеатре КУТ, так же, как и прошлый фестиваль.
Ну, щодо першого фестивалю, скільки робіт було представлено? Хто був учасниками?
Было представлено у нас 12 работ. Было представлено 13 работ были у нас, но 12 прошли, потому что одна не прошла, потому что она была.
Умови відбору були які?
Да, по умови. Умови відбору були, мы не допускали социально-этнические как бы нормы должны быть соблюдены, это не должна быть реклама, но допускалась социальная реклама, да, и не допускалась политика ни в коем случае.
Так, суцільно, звичайно.
Жанр, який це був
Жанр
Любой,
гумор,
будь-який.
абсолютно.
тобто вибирати.
Тобто, ну, в нормальних межах, тобто нормальні етичні, стандартні всі обмеження ми в нас працювали, тобто жодного порно, еротики ми не брали, ну, власне, нам і не пропонували. Не брали ми пропаганди таких речей, як наркотики, алкоголь, тютюн, тому що, ну, власне,
Цього і так вистачає.
Так.
Ну,
Без проблем, тобто,
Яким чином оцінювалися роботи?
Работы оценивались, у нас было первое место, номинация на первое место, и по таким категориям, как лучшая операторская работа, лучшая монтажная работа, лучший сценарий, музыкальное оформление, что еще?
ну, власне, і режисура.
Да, и режиссура.
Мгм.
А хто?
А хто, <laughs> так, хто розбирався в цих категоріях і хто саме ставив оцінки?
У нас было жюри. У нас было жюри, это был Супрунов Олег, художник и оператор, Сергей Иванов, тоже он фотомитець, и Матросов, и Александр Матросов, он тоже очень хороший режиссер, толковый.
Іванов.
Он был головой жюри.
А як взагалі ви інформуєте про те, що от в Хмельницькому проходить фестиваль короткометражних фільмів?
Вот Маша занимается.
Ну, взагалі, перший фестиваль, це так якось так народилося, фактично були не готові до цього, але треба десь брати роботи. Діма в нас займався, ходив по знайомих операторах, по тих, хто він знає, що вони десь собі знімають, але вкладають в стіл. Моя робота була повідомити про це більше коло людей, оскільки не було сайту ще тоді. Ми вирішили використати таку потужну систему, як соціальні мережі, і це той самий Контакт, Фейсбук, Твіттер, LiveJournal. Ми усюди себе прорекламували, ми усюди заявили про те, що буде. І іншим кроком, в принципі, більш вдалим, це було відправлення інформації про наш фестиваль на всеукраїнські розсилки інформаційні між журналістами. І, власне, якось там, та, спамом, і, власне, цей спам, але такий позитивний, приємний і корисний спам приніс нам наших чудових учасників з Тернополя і Харкова.
Тобто спамом зайнялися.
Допоміг нам з тим, що ми налагодили певні контакти з Києвом і з Дніпропетровськом. Ну, власне.
Мы даже не ожидали, если честно, что у нас будет такой всеукраинский получится фестиваль. Мы рассчитывали на наш город, но потом к нам начали заявки, вот пришли с Тернополя, с Харькова, и у нас такой получился всеукраинский.
А ось ви казали за сайт. У вас не було сайту, але вже є. Що це за сайт?
Да, теперь у нас есть сайт, теперь это будет намного проще подавать заявки, намного проще будет с нами общаться, нас найти и как бы донести информацию к участникам. Это сайт kilkahvylyn.com.ua.
.ua.
Так что милости просим, заходите.
Кілька хвилин — це одним словом чи?
Заходьте, так?
Кілька хвилин, одним
Так, одним словом.
Угу.
словом, кілька хвилин.
А в пошукових системах так само можна вбивати кілька хвилин та знайти сайт, щоб для того, щоб поцікавитися.
Ну, він буквально існує тиждень чи два,
Угу.
Два.
і два тижні, і, якщо чесно, ще навіть не перевіряли, чи в пошукових системах він працює, але він
Два.
Тобто глядачі
є.
Ну, работает, работает сайт.
мають змогу просто взяти і перевірити, тобто
Есть.
Сайт працює?
вбиваєте в пошуки і потім відписуєтесь нам на електронну адресу, чи знайшли ви цей сайт, чи не знайшли. Поговоримо про самі роботи. Було представлено 12 робіт. Які роботи виграли і чим вони журі сподобались настільки, що саме ці роботи вибрали?
Ну, первое место у нас занял Тернополь с работой «Мисливець».
Мій мисливець.
Мій мисливець, да, <laughs> это работа, которая раскрывает <laughs> Сложные отношения мисливця и зайца, когда <laughs> мисливець попадает в беду, и заяц его там типа спасает.
І зайць. Ну, якщо чесно, такий постмодернізм, але обирали не ми, це в наше журі, і, в принципі, можливо, вони в чомусь праві, тому що нестандартний підхід, і хоч було дуже сильно видно, що там більше стьобу,
Да, немножко такой, не для всех, да, такой очень.
Угу.
але все ж таки журі побачило, обрало. Ну, ще одна робота,
Жюри лучше видать, да.
ще одна робота, яку теж варто відзначити, це теж з Тернополя. Як називався цей фільм, там, де він сидів на дивані?
Оригами.
Ні, на дивані, і довкола нього все відбувалось. Власне, «Сиди тихо», теж
Сиди тихо. Сиди тихо, да.
чудова робота, там, ну, задум просто шикарний.
Да, там не, она, может быть, как бы не взяла место по операторской работе, потому что там операторская работа была, ну, такая своеобразная, скажем так.
Угу.
Но задумка была очень интересная, потому что там раскрывалась, как бы там сюжет такой был, что сидит парень на диване посреди улицы, и вокруг него творятся всякие там плохие дела, там кого-то бьют, там девушка вешается, там кому-то плохо становится, а он сидит и сидит с газетой, и, да, и не обращает внимания, как будто типа моя хата с краю.
Угу. Не звертає уваги на це все.
А потом он с диваном сгорает, как будто. То есть, когда к тебе приходит беда, может тебе тоже никто не помочь.
Угу. І ніхто йому не приходить.
То есть, очень такая философская вещь.
За вашими словами, виходить, що організатори впливу на журі не мали. Тобто ви представили роботи, журі само вирішувало, які
Абсолютно.
Взагалі.
роботи.
Абсолютно.
Тому що, бачу, у вас думки навіть поділилися. От робота була цікава, але журі своє вирішило.
Жюри есть жюри, на то оно и компетентное жюри.
Ми навіть ми не маємо. Тобто ми прописали в своїй концепції, що ми не маємо жодного впливу на наше журі і приховували, власне, склад журі до початку фестивалю, щоб ну, місто маленьке, так, щоб місто маленьке, один одного, в принципі, деякі учасники журі знайомі в повсякденному житті, ну, щоб не було, а от я приходжу на фестиваль, слухай, ти там за мій фільм там подивишся, поставиш там більше балів.
Угу. Щоб не підкупали тихенько. Угу.
Да, поэтому участники, они как бы не знали, кто будет в жюри до самого фестиваля.
Ні, ну... І, власне, ми теж абстрагувалися від того, ми для того запросили компетентних людей, і ми, в принципі, задоволені. І думаємо, вони також.
А взагалі оці роботи, які виграли, власне, де їх можна побачити, крім цього
Їх можна побачити,
У нас на сайте.
фестивалю?
власне, у нас на сайті, у нас
А на телебаченні не думаєте їх показати?
На телебачении это было одно из первых мест. Работа, которая заняла первое место, получила в виде приза трансляцию на 33-м канале. Это был первый приз.
Угу.
Це як приз був, так?
Да. Ну и кроме того, еще нам помогли, магазин Джанкер помог, он дал как бы футболки как призы.
Тобто, Мгм.
Мгм. Тобто є люди, які допомагають вам у створенні, ну, у проведенні фестивалю.
Да. Но в основном, да, в основном, как бы, что финансовой части касается фестиваля, то мы как бы напрягаемся сейчас сами, получается, да.
Того, що це перше, ми ще не розкручені, нас не знають і до нас якби бояться йти, тобто давати нам гроші.
Это
Ну, думаю, з часом.
надеемся, да, на следующий фестиваль надеемся, что уже будет.
Ну, будемо сподіватися, да, що наша програма трошки допоможе в цьому. Роботи були зроблені, журі проголосувало, нагородило, фестиваль завершився. Наступного фестивалю ви не видасте так само склад журі.
Ні.
Не скажете, так?
Нет, ни в коем случае.
Тобто <laughs> можна не
Ще й на
Приходите на
намагатися так.
телебаченні.
фестиваль и увидите жюри.
Ну, власне, перший був пробний фестиваль, як ви самі сказали, тому ви вирішили цього ж року провести другий фестиваль, щоб вже так досконало підготуватися до нього, так вже підійти до цього.
Ну, більше просто це був перший досвід організаторства будь-чого в кожного з нас. Тобто ми до цього не мали з цим справи, і зробити перше щось своє, це чудові емоції, і дуже важливий досвід. Ми проаналізували те, що в нас вийшло, проаналізували недоліки, те, що не вийшло, та те, що не доробили.
Те, що не вийшло, проаналізували.
І, власне, будемо старатися, щоб на наступний фестиваль, ну, було ще краще.
То поговоримо про наступний фестиваль. Які вимоги до учасників? Тобто, хто може взяти участь у фестивалі короткометражок?
Участь може взяти будь-хто. Будь-яка людина. Це фестиваль аматорських, ми не зазначили, да? Це фестиваль аматорських короткометражних фільмів.
Так.
Тобто будь-яка людина, це митець, не митець, оператор, режисер, просто хто-небудь може зняти фільм, принести на фестиваль, і він матиме змогу виграти приз.
Угу. Гаразд, а от, наприклад, професійний режисер або професійна команда знімає короткометражний фільм, подає заявку на фестиваль.
Угу.
А чи буде якось враховуватися умови, те, що буде, наприклад, аматор зніме нам на телефон і подасть свій фільм, і якийсь там метр з кіностудії Довженка <laughs> видасть такий п'ятихвилинний суперблокбастер?
Знаете, я вам скажу, что все зависит не от того, насколько ты как бы классно долго владеешь там камерой или насколько ты классный режиссер. Главное, что у тебя здесь, потому что я видел, ну как бы я сам оператор, да, я видел работы, которые снимались людьми первый раз, и это были просто бомбы, просто как бы, ну, то есть, не, то есть опыт здесь, ну как, опыт играет, конечно, большую роль, но все зависит от того, как ты к этому подойдешь и как ты предложишь вот свою идею за кілька хвилин.
Угу. Ну так, да, якщо, наприклад, згадати.
А взагалі короткометражні фільми, я знаю, що вони важче чи знімати їх, чи взагалі робити, ніж повнометражні фільми.
Конечно.
Чому саме так вважається?
Ну, власне, тому що якби є обмежений час, і в цей час потрібно вкластися, вкласти ідею, зробити його зрозумілим для глядача.
Донести его, как бы, да.
Власне, тут, якщо є якісь певні недоліки в повнометражному фільмі, вони там, їх можна приховати там, чи
Приховати їх можна, правда?
Сюжетом, да, операторской работой.
сюжетом, чи операторською роботою, а тут важливо все, тобто від початку до кінця. Навіть ті самі титри, як вони починаються, це теж доволі важливо. Якщо титри Якщо там титри, ну, якось не з того боку виїхали, ну, власне, вже може людині це не сподобатись, або воно буде невиправдано далі. Ну, тут кожна дрібниця фактично грає доволі важливу роль. А повнометражний фільм також складно знімати. Ну, ми ще не пробували, але думаю, може, колись у нас це все складеться, і в нас будуть і повнометражні фільми на фестивалі.
Мгм.
Але його складно робити також через те, що це багато часу, це шалена кількість людей має над ним працювати. Якщо над короткометражним фільмом, якщо робити його не ігровим, в принципі, можна втрьох зробити. То навіть одна людина може це зробити, якщо вона вміє знімати, монтувати.
Мгм.
Не, ну как, ну чем больше команда, тем легче оно будет вообще-то.
Ми так захопилися просто самим фестивалем, забули поставити таке питання вам. Кожен з вас, от чому вирішив зайнятися саме короткометражками, тобто зробити цей фестиваль? Чим, окрім роботи з фільмами, ви займаєтесь?
Ну, мы вот как вот мы с Машей, например, вот организаторы, мы коллеги, то есть мы работаем на телевидении, я оператор, Маша журналистка.
Хобі, захоплення?
Еще у нас есть,
Тобто це професійне, скажімо так, що вже вирішив захопитися фільмами.
ну да. Еще у нас вот есть парень, который он сидит и скромничает, <laughs> он на самом деле тоже является, Руслан, одним из организаторов, он нам тоже очень помог, спасибо, Руслан.
Де? Де? <laughs> Нема тут такого. Так, дякую, звертайтеся.
Ну і на завершення, напевно, ми
Вот. И еще есть, я извиняюсь, еще есть два парня, это Саша Егоров и Андрей Колодзей, они тоже соорганизаторы, тоже очень, очень спасибо их советам и помощи.
У нас залишається хвилина на завершення розмови. Ми поставимо наше традиційне філософське питання. На вашу думку, що варто змінити в житті для того, щоб воно покращило?
Потрібно не боятись щось змінювати.
І посміхатись.
і посміхатися.
І щоб життя було краще, треба робити його краще самим, а не чекати, щоб хтось для тебе його зробив. Вперед!
Отже, отакі от побажання від наших гостей. Нагадуємо, що сьогодні у нас у студії були Маша Турчина та Дмитро Корницький, організатори фестивалю короткометражних фільмів «Кілька хвилин», які скоро знову гостинно відчинять свої двері для всіх учасників.
Ми дякую, що ви завітали до нас. Ну а ранок на Поділлі триває. Партнер нашої програми – ресторан «Бухара». Ресторан «Бухара» – кращі шедеври східної та європейської кухні. «Бухара» – частинка Узбекистану у Хмельницькому. Ну що ж, ми продовжимо, а вже з вами побачимось о 8 годині, а поки що погода.